Привіт! Давайте розв'яжемо декілька задач з теми сила тяжіння та вага тіла. Гірокоптер заправив бак свого апарату бензином, об'єм якого 5 літрів. Скільки важить бензин у баку? Запишемо умову. Дано об'єм 5 літрів, густина 710 кг на метр кубічний і Ж 10 ньютон на кілограм. Знайти вагу бензину. Не забудьте перевести в систему Сі. Розв'язок. P дорівнює M помножити на G. При цьому M дорівнює ρ помножити на V. Запишемо формулу відповідно P дорівнює ρ G помножити на V. Підставимо всі значення та порахуємо. Відповідь. Вага бензину дорівнює 35,5 ньютон. Оракл тримає в руках куб з чавуну. Яка сила тяжіння діє на куб, ребро якого 5 см? Запишемо умову. Дано густина 7000 кг на метр кубічний. Довжина ребра А 5 см, Ж дорівнює 10 ньютон поділене на кілограм. Знайти силу тяжіння, що діє на куб. Не забудьте перевести в систему Сі. Розв'язок. F дорівнює МЖ. М при цьому дорівнює РО помножити на В. Ну а об'єм кубу – це його сторона в кубі. Підставляємо та отримуємо кінцеву формулу. Сила тяжіння дорівнює РО помножити на А в кубі помножене на Ж. Підставляємо всі числові значення та отримуємо відповідь 8,75 ньютон. Третя задача. Брюмастер тримає в руках посох із латуні, вага якого в стані спокою дорівнює 1700 ньютон. Чому дорівнює об'єм посоху? Записуємо умову. Дано вага дорівнює 1700 ньютон, густина 8500 кг на метр кубічний, Ж дорівнює 10 ньютон на кілограм. Потрібно знайти об'єм.
Розв'язок. P дорівнює M помножити на G. M можемо записати як ρ помножити на V. Відповідно, отримаємо формулу P дорівнює ρV помножене на G. Звідси виражаємо V. V дорівнює P поділити на ρ помножене на G. Підставляємо числові значення і отримаємо об'єм посоха дорівнює 0,02 метра кубічних. Четверта задача. Пружина в механізмі Тінкера жорсткістю 600 ньютон на метр під дією підвішеного тіла розтягнулася на 12 см. Визначте масу підвішеного тіла. Запишемо умову. Дано К дорівнює 600 ньютон на метр, Х 12 см, G дорівнює 10 ньютон поділене на кілограм. Потрібно знайти масу. Не забудьте перевести в систему Сі. Намалюємо малюнок, на якому до пружини підвішений грузик. При цьому діють дві сили – сила тяжіння вниз і сила пружності вгору. Так як грузик залишається на місці, ці дві сили скомпенсовані, тобто сила пружності дорівнює силі тяжіння, КХ дорівнює МЖ. Виражаємо звідси М. М дорівнює КХ поділити на G. Підставивши всі числові значення, отримаємо 7,2 кг. Це і є відповідь. На цьому все. До зустрічі!